Вітаю всіх! Останнім часом повітряних загроз в Україні стало набагато більше, ніж раніше, ніж, скажімо так, березень-квітень. Травень став таким досить гострим місяцем з дуже великою кількістю загроз та небезпек для цивільних. Я це пов'язую з тим, що Бахмут стоїть, що у Бахмуті навіть відбувається просування, і тому вороги мстять. За це простому цивільному населенню, як завжди, мстять вночі. Ну, а як інакше? Вночі? Це ж дуже благородно. Я хочу подивитися, чи буде хоча б якесь затишшя найближчим часом, чого взагалі очікувати. Ну, судячи з усього, ворог піднакопичив зброю. Але я вже про це, до речі, теж робив прогноз. У них своєї власної зброї немає. Тобто їм явно хтось допомагає, хтось досить сильний, в кого цієї зброї достатньо. Я хочу подивитися, що чекає взагалі цивільне населення України зараз на найближчий період часу. Ну, в плані повітряних якихось небезпек, скажімо так, чи закінчиться це хоча б до кінця травня? Добре, давайте так, кінець травня, початок червня, чи до цього періоду хоча б воно трохи стихне. Я хочу витягнути чотири карти з цієї циганської колоди, і я хочу витягнути три карти з іншої циганської колоди, подивитися, чи буде хоча б трошки десь якесь от затишшя, як це воно буває такими нальотами. Тому що я думаю, що всі дуже стомилися від цього всього. І така інтенсивність повітряних загроз, ну, багато кого напружує, хвилює і не дає нормально жити. Карта легковажності, легкомисліє, карта, яка попереджає, що треба бути уважними, не розслаблятися. Все одно. Карта вора, карта злодія, така не дуже хороша карта небезпеки, провокації, сепаратизм, карта грошей, карта збройного та фінансового підсилення. Хороша карта, карта, яка говорить, що наше П П О все одно буде спрацьовувати в більшості випадків в плюс. Плюс це карта збройного підсилення і грошей, і фінансування. Говорить про те, що однією з причин, чому вороги стали активно бити по інфраструктурі і по цивільних, це от якраз через те, що нам країни допомагають. І карта противника, карта ворога, близька присутність ворогів. Бачите, такий ворог зачаївся за дерева і чекає. Я би сказав так, судячи по комбінації карт і по тому, що три з чотирьох карт досить тяжкі, я би сказав, що ще до кінця травня, до першої половини червня розслаблятися не варто. Період не з простих. Дивимося тут. Карта іскушення, карта спокуси падає. Карта дому. Подбайте про безпеку, захист та Благополуччя вашого дому, ваших родичів та близьких. Карта судді, карта Верховного суду, карта судових процесів та встановлення законів справедливості. Остання карта дає дуже велику надію в тому плані, що от нарешті запускається процес, в якому винних стає покарано. Я хочу сказати, що ситуація непроста, я би не став розслаблятися ще до кінця травня так точно, ну і до початку червня, перші, перші дві декади червня. А стосовно того, що мені карти показують, це карти показують, що ворог однозначно програє, і що вищий суд, вищий суд, Верховний суд, не тільки людський, а ще й Божий, буде карати нападників дуже активно. І нападники будуть злитися, агресувати, біситись, казитись. Все в цьому дусі. Так. Так що, будь ласка, будьте обережні. Я розумію, що це не просто, але подушку, ковдру і в підвал. Або в якесь безпечне місце, або в метрополітен. Хоча я розумію, що перша година ночі і повітряна тривога – це не дуже приємно. Але карти показують, що ще от точно така, такий інтенсив, ну ще до кінця травня він буде. До кінця травня цей інтенсив по загрозах буде. Можливо, навіть початок червня. Так, тому що ми на цей, на цей період робили розклад. Бережіть себе та своїх близьких, побачимося в нових прямих ефірах. Цілую, люблю, обіймаю.